У цьому керівництві ми детально розглянемо, як працювати з прайс-листами, навіщо вони потрібні та як їх налаштовувати. Дотримуючись цієї інструкції, ви зможете ефективно керувати логістичними процесами, пов'язаними з купівлею та доставкою транспортних засобів з аукціонів Copart та Insurance autoauctions. Створення та налаштування прайс-листа. Перейдіть у вкладку «Інструменти» та відкрийте розділ «Прайс-листи». Натисніть кнопку «Додати новий прайс-лист» або виберіть уже створений прайс-лист для редагування. Усередині прайс-листа є вкладки, кожна з яких відповідає за певний етап доставки. Налаштування складів. У вкладці «Склади» додаються логістичні склади, вказуються їхні назви та прив'язка до країни, наприклад, С Ш А, і штату, звідки буде здійснюватися завантаження транспортних засобів у контейнер для подальшого морського перевезення. Налаштування аукціонних локацій. У вкладці «Copart» додаються локації аукціонів та створюється зв'язок між аукціонними майданчиками та складами. У цій вкладці також зазначаються вартість доставки залежно від типу транспортного засобу, седан, мотоцикл, пікап, S U V, трейлер, фургон, статус локації, чи включена вона в розрахунок. Якщо вимкнена, ця локація не буде враховуватися. Для додавання локації натисніть «Додати локацію», виберіть штат, система автоматично покаже відповідні аукціони, виберіть склад, куди буде доставлятися транспортний засіб, вкажіть вартість доставки та активуйте її для розрахунку. Натисніть «Зберегти». Автоматичні налаштування прайс-листа. Система дозволяє прискорити налаштування за допомогою наступних функцій. Заповнити прайс-лист усіма доступними локаціями аукціонів. Видалити незаповнені локації без складу та ціни. Активувати всі локації в прайс-листі. Налаштування фрахту. У вкладці «Фрахт» встановлюється зв'язок між складом, країною одержувача та портом доставки. Тут зазначаються склад відправлення, країна призначення, порт прибуття, вартість морського перевезення, чи активний цей маршрут у розрахунках. Налаштування автовозів. У вкладці «Автовози» встановлюється вартість доставки автовозом, якщо кінцева країна не збігається з країною порту прибуття. Вказується країна відправлення. Обирається порт, визначається кінцевий пункт призначення, місто, країна. Додаткові сервіси. У вкладці «Сервіси» можна прив'язувати послуги до певної країни або зробити їх універсальними, вказати гарантійний платіж, додати витрати на перевезення небезпечних вантажів, наприклад, гібридних або електричних автомобілів. Як це відображається в розширенні? Оберіть транспортний засіб та його локацію. Вкажіть остаточну вартість покупки та оберіть тип аукціонної комісії – низька, висока. Перевірте рік випуску автомобіля, важливо для митного оформлення. Вкажіть склад для доставки з аукціону та порт відправки контейнера. Оберіть країну призначення. Використовуйте блок «Автовози», щоб розрахувати вартість доставки від порту до країни одержувача. За потреби розрахуйте митні платежі залежно від країни призначення. Формування розрахунку вартості. Після введення всіх даних система автоматично розраховує вартість транспортного засобу, комісію аукціону.
Доставку з аукціону до складу підтягується з вкладки Copart. Фрахт – морське перевезення, наприклад, Нью-Йорк, Клайпеда. Сервісні послуги в порту прибуття, наприклад, експедитор у Клайпеді. Автовоз – доставка з порту до кінцевого міста, наприклад, Київ, Україна. Митний брокер, якщо потрібно оформлення у країні призначення. Універсальні сервіси, що застосовуються незалежно від країни. Якщо митне оформлення не потрібне, це поле можна залишити порожнім. Експорт розрахунків у P D F. Функціонал дозволяє створити P D F-файл із розрахунком вартості доставки. Перейдіть у розділ «Прайс-листи». Натисніть P D F. Введіть назву компанії та назву прайс-листа, вони відобразяться у заголовку документа. Натисніть «Створити P D F» і відкрийте для перегляду. Що містить P D F-документ? Назва компанії та детальна інформація про вартість доставки. Розбивка для Copart, Insurance Auto Auctions та Manheim. Якщо Manheim використовується, він додається останнім. Фрахт – вартість контейнерного перевезення, список портів відправлення та прибуття, додаткові сервіси, включені в розрахунок. Автовоз – маршрут після прибуття контейнера. Система прайс-листів у AuctionGate Account Management дозволяє повністю автоматизувати розрахунок вартості доставки та логістики транспортних засобів з аукціонів. Завдяки гнучким налаштуванням можна точно враховувати всі етапи перевезення та супутні витрати. Дякуємо за увагу!